13 листопада святих апостолів Стахія, Ампліята, Урвана і Наркиса. Вітайте Стахія, улюбленого мого брата, Римлян 16:9. У короткому слові апостол Павло дає Стахію найкращу характеристику, коли називає його своїм улюбленим. Був він єпископом одному з міст Тракії. Святого Ампліята апостол Павло називає улюбленим у Господі, Римляни 16:8. Він був єпископом у Діосполі. Вітайте Урбана, співробітника нашого у Христі, Римляни 6, 16, 9. Святий Урван був учнем і помічником апостола Павла. Згідно з переданням, він помер мученицькою смертю, будучи єпископом Македонії. Також і святого Наркиса апостол Павло згадує у посланні до Римлян 16:11, усі вони належали до 70 Христових учнів. У той самий день святого мученика Єпимаха. Святий Єпимах родом був із Єгипту. Молодим він покинув світ і пустелю поблизу міста Пелусіот, провадив самітське життя. Коли за імператора Деція мучителі християн, його намісник Апеліян став Олександрії потоками проливати християнську кров, тоді Єпимах, почувши про це, запалав святим гнівом і пішов до Олександрії, де в першій божниці порозбивав усіх ідолів, за це його кинули до в'язниці, де він страждав разом з багатьма іншими християнами. На ім'я знаємо лише одного Олександра, яких так і скріпив у святій вірі, що всі вони сміливо сповідували Христа, з радістю йшли на муки і з радістю прийняли смерть. Коли ж Єпимаха постали перед судом, то він став голосно прославляти Христа Спасителя, а мучителів очі вказав на його жорстосердість і погрозив Божою карою. Святого мученика кати підвісили і шматували його тіло залізними гаками, потім били різками, а під кінець разом з згаданим Олександром спалили живцем у негашенім вапні. Останки костей поховали вірні, а згодом перенесли до Риму. Передання розповідає, що під час страждань краплі крові святого Єпимаха упали на лице якоїсь жінки, сліпої на одне око, та вмить прозріла тілом і душею, бо стало голос взивати: «Великий є Бог християнський». Святий мученику Єпимах, моли Бога за нас грішних.